Цього тижня у проєкті «Повітряна стихія. Радіоесеїстика голосами сучасних авторів» слухачі почують нові тексти Андрія Бондаря, Тараса Прохаська, Софії Андрухович. Серед учасників проєкту також лауреатка премії «Книга року Бі-Бі-Сі», «ЛітАкцент року» Катерина Калитко. Її твори перекладені 10 мовами, а сама авторка увійшла до рейтингу 25 кращих літераторів України. З українською поетесою, перекладачкою, авторкою поетичних збірок і прозових творів Катериною Калитко маємо нині зв'язок. Пані Катерино, вітаю вас.
Доброго дня.
Коли ми загалом говоримо про художню літературу, поезію і есеїстику під час війни, що з цих жанрів зберігає актуальність і є найбільш затребуваним серед читацької аудиторії за вашим відчуттям?
Ну, мені відчувається, що поезія, бо це такий живий нерв, який першим і найгостріше реагує на те, що ми проживаємо. І може це проговорити якоюсь такою дещо збитою, дещо, можливо, сумбурною, але дуже щирою і безшкірною мовою. І це дуже важливе відчуття, направду, коли є оцей контейнер мови, в який ти можеш покласти своє теперішнє відчуття світу і перенести його кудись далі. Можливо, воно буде далі зовсім іншим, але ти зможеш повернутися до цього тексту і побачити, як тобі жилося в тому моменті. Тому моя відповідь – поезія, це і мій інструмент, і те, що пишуть колеги, я так само читаю з великим трепетом, бо це такий скріншот нашого спільного переживання.
Така римована стріла, що влучає в чималу кількість сердець дуже швидко. А, пані Катерино, от для вас особисто створення тексту саме для прослуховування, а не прочитання, так? Для вуха, а не для ока. Наскільки я розумію, це стало таким новим досвідом участь у цьому проєкті під час написання есеїв для радіо. Чи фокусувалися ви в першу чергу на тому, як же текст звучатиме? Чи все ж акцент залишався для ока?
Ви знаєте, це цікавий досвід, і у мене тексти стосуються двох носіїв пам'яті – запахів і речей. І моя внутрішня задача, поставлена самій собі, полягала в тому, щоб описати голосом, словами те, що важко перенести з місця на місце. Бо ми відчували, зрештою, десь в повітрі всю цю нову реальність, яка на нас насувалася, все те, що у нас попереду. Ну і, зрештою, я дуже давно, насправді, думаю над темами війни, над природою людської жорстокості і над тими новими досвідами, які вона нам приносить. І досвід переселення, і досвід втрати дому, і того, що в ньому лежить, дому в найширшому сенсі, не лише помешкання, а простору, який тебе оточує, в якому рідні тобі звуки, запахи, способи заломлення світла, як вони працюють з людською психікою. Тому мені важливо було проговорити голосом якісь такі, здавалося би, абсолютно матеріальні речі, так, які задіюють рецептори і потребують простору для розміщення речей. Було дуже цікаво, бо загалом мені завжди хочеться якоїсь такої плавної живої мови, яку було би приємно слухати, незалежно від того, текст цей пишеться, чи під радійний проєкт, чи не під радійний. Бо найдосконаліша форма існування літератури – це усна насправді. І зараз ми бачимо це ще гостріше. Коли ти читаєш, коли хтось читає, коли хтось перечитує, переказує твій текст, і він зовсім іншими наголосами, зовсім іншими інтонаціями грає. Такий теж дуже тонкий момент обміну людським досвідом. Я вдячна за можливість участі в повітряній стихії.
А от, до прикладу, у збірці «Земля загублених» або «Маленькі страшні казки», так, ви розповідаєте про глобальні теми, зокрема тему війни емоційно, так, короткою формою, це оповідання і есеї. Чи в радіоесеях проєкту «Повітряна стихія» ви теж вміщували величезні історії в таку малу форму?
Ну так, очевидно, бо в кожному есеї є по кілька мікроісторій, я ось їх перечитала, освіжила в пам'яті перед ефіром. Там насправді така мозаїка з кількох кольорових мікросюжетів, яка насправді об'єднана для мене там спільним знаменником, спільною темою. І це радше не про загальне, тому що дещо інший жанр і дещо інший мотив, зрештою, з яким ці тексти писалися. Але кожна приватна історія, що наше колективне, пам'ять, наш спільний рух – це велика сукупність малих людських історій.
Якщо говорити про тему есеїв, яку тему обрали для свого фрагмента в рамках проєкту «Повітряна стихія», тому що перед цим мали розмову із пані Оленою, вона нам сказала, що це історія, в якій виринає образ вашого прадіда.
В мене два тексти. Один називається «Душі наших історій», і він, власне, про запахи, які наповнюють простір. І це дуже різні запахи. Це запах певного місця, з яким пов'язане дитинство, це запах дороги, це запах певного досвіду. У мене, наприклад, пам'ять дуже орієнтується на запахи і часто дуже якийсь невеличкий потік, невеличка нотка в повітряному потоці певного запаху воскрешає цілу життєву ситуацію. Про це я писала і про те, як з цих запахів робиться дім. І інший текст, от саме той, про який згадувала Олена, називається «Дещо не повертається». Він говорить про речі, які ми маємо, в яких втілюється, контейнерується наша пам'ять і які ми втрачаємо, тому що українство дуже часто втрачало свою матеріальну пам'ять, і в більшості сімей дуже мало позберігалося насправді якихось артефактів в порівнянні, скажімо, з середньоєвропейськими родинами. Просто в силу нашої історії, в силу того, що вона перемелювала наші спроби уречевлювати себе. І я говорю про ті речі, яких ми набуваємо, які ми втрачаємо, і про те, на що ми їх можемо перетворити. На нематеріальне, на спільний досвід, на пам'ять, яка з дуже приватної стає поділеною. Власне, цей момент з подарованим родинним хрестом, він теж про це.
Пані Катерино, я вам дякую за розмову. Катерина Калитко, письменниця, есеїстка, розповідала про свій досвід у проєкті радіоесеїв. Нагадаю, що кожен новий випуск виходитиме в ефір Радіо Культура о 18-й годині, а згодом буде доступним в архіві на сайті радіо, а також на подкаст-платформах Суспільного.